Всім привіт! Нарешті ми дочекалися тої теми кучеряве волосся, яке, на жаль, дуже мало описують і дуже мало розказують, і чомусь багато майстрів бояться з ним працювати. Ми будемо мати сьогодні модель. Це, напевно, що буде вже в другому відео, і ми покажемо, як ми змінювали її і що для того робили. Спочатку ми, напевно, що розкажемо взагалі про кучеряве волосся, як воно відрізняється від натурального волосся. В першу чергу воно відрізняється самою формою, якщо взяти волосину пряму, в розрізі воно йде кругле в основному. Якщо волосся хвилясте, в розрізі воно буде мати форму більш овальну, а більш кучеряве волосся буде мати більш еліпсоподібну форму.
Еліптичну.
Еліптичну космічну форму. <laughs> По структурі. Тобто це є плотне волосся середньої пористості або плотності, як хочете, і дуже пористе. Також волосся розрізняють за типом локону. Є пряме, звичайно що. Потім іде більш хвилясте волосся, кучеряве і афро. Кучеряве і хвилясте волосся зазвичай має пористість по довжині. Що воно за собою несе? По-перше, це втрата вологи. Швидше випаровування вологи звідти. Потім іде сухість волосся і в кінці ламкість. Рівномірна плотна структура відбиває світло і воно гладке і блискуче. Пористе волосся зазвичай йде тьмяне і сухе.
А як з тим справитися, ми розкажемо.
Зараз.
<laughs> Да. В залежності від типу і особливостей підібрати відповідний догляд.
Коли в клієнтки тонке пористе волосся, зазвичай підбирається легкий шампунь, який буде делікатно очищувати волосся і не надмірно зволожуючий догляд, тобто маска або кондиціонер. При середній плотності нормальне волосся від коріння, але сухе на довжині, тоді вже можна використовувати більш глибоке зволоження. При плотному волоссі зазвичай вже дивиться майстер, наскільки є сухе волосся по довжині. Також не треба надмірно зволожуючий шампунь на коріння давати. І догляд по довжині має бути також більш таки легший, щоб не обтяжувати його додатково.
Які продукти догляду та стайлінгу ми обираємо для кучерявого волосся?
В першу чергу це є шампуні. Шампуні можна вибрати два. Для об'єму або для кучерявого волосся, це логічно. Чим вони різні? Шампунь для об'єму, він буде більше підходити для тонкого волосся, тому що він буде дуже делікатно очищувати волосся і давати легкість при корні. Для кучерявого більш для середнього типу волосся і для більш кучерявого.
плотнішого. Він може, то вже нічого він не може, він просто буде гарно очищати і формувати ваш локон краще. Маска. Маска може бути різною, тобто це може бути або молочна маска, йогуртова, Integrity може бути також, але це все в залежності від вашого типу волосся. Наскільки воно пошкоджено, то вже підбирає майстер. Кондиціонер. Зазвичай кондиціонер використовується по вашому типу, це для кучерявого волосся. Він буде закривати пори і допомагати вашому локону природньо укладатися. Стайлінг, який ми використовуємо зазвичай для укладки кучерявого волосся. Від мілкшейку є дуже легкий класний засіб для об'єму волосся. Він не буде обтяжувати, не буде склеювати волосся. Також на довжину зазвичай я наношу або Bouncy Curls від Oasis Plus, Schwarzkopf. Олійка, яка дає класні локони, не склеює їх абсолютно, формує досить легко і не має такої важкості волосся. Рекомендую наносити на більш таке пористе, тонке волосся. Цей засіб дуже класно підходить на важкі локони. Тобто, якщо ваше волосся є досить плотне і ви хочете зробити локони більш такими важчими, він дуже класно підходить для такого типу укладки. Точно не для тонкого волосся. Він є досить такий важкий і може обтяжити дуже сильно ваші локони, і вони не будуть просто крутитися. Укладка кучерявого волосся. Найкращий засіб — це є не засіб, а інструмент, це є дифузор. В залежності від того, який ви хочете локон, чи більш збитий, чи більш розкритий, ви мусите поступово робити тоді укладку. Якщо більш збитий, кожне пасмо окремо відділяти і його укладати легким повітрям теплим. Якщо ви хочете більш розкритий локон, то швидше повітря і можна більше таких рухів робити. Не стояти на одному місці, а поступово рухатися постійно. Якось так.
Ми це покажемо все в наступному відео безпосередньо на моделі.
Наступне відео у нас буде дуже цікава модель з класним локоном, з класною структурою і класною стрижкою. В наступному відео ми покажемо на прикладі моделі, як стрижка впливає на якість укладки, на швидкість укладки та в цілому на образ. Також розкажемо, які стрижки актуальні на кучеряве волосся. Розкажемо, які методи є для розгладження кучерявого волосся. І також ми розкажемо, як краще відновити ваші локони, щоб вони знову сяяли і раділи
Життю з вами.
життю з вами, і ви від нього раділи. Не забудьте поділитися своїй кучерявій подрузі цим відео, щоб вона знала, що з ним можна жити легко і щасливо.